Доброго дня! Зараз я вам покажу, як додати пиво в касовий апарат mini T чотириста. Для того, щоб додати пиво або будь-який товар, вам потрібно передусім зробити три звіти: п'ятсот перший, п'ятсот другий, п'ятсот третій. Краще всього це робити в кінці дня або в кінці місяця. Чому це потрібно робити? Тому що може бути таке, що ви не можете просто потім додати ставку податкову, яку вам потрібно, воно буде вам видавати помилку чотирнадцять. Що стосується акцизних ставок, як перевірити? У кожного вони різні. Значить, ми зараз перевіримо, яка акцизна ставка, ставка акцизного податку знаходиться у нас тут, в касовому апараті. Для цього ми робимо просто сто перший звіт. сто один П С один два три два один П С. І бачимо у нас сто перший звіт. Що ми тут маємо? Бачимо, що П Д В ставка А нуль, ставка Б нуль, ставка В нуль, ставка Г нуль, але акцизний податок п'ять відсотків на ставки Г. Ставка Д без П Д В, ставка Е без П Д В. Це значить, що нам потрібно додати пиво на ставку Г. Почнемо. Наприклад, нам потрібно додати пиво High Blanche нуль цілих п'ять десятих літра з У К Т З кодом двадцять два нуль три тисячі сто. Як ми це робимо? Команда шістсот одинадцять П С один два три два один П С. Код товару, під яким ми хочемо додати наш товар. Ну, хай це буде сто один. Код товару сто один. Нажимаємо П С. І у нас код товару сто один і просить найменування. Переходимо кнопочкою Check на цифри. Вводимо У К Т З код. Це двадцять два нуль три тисячі сто. Потім переходимо кнопочкою Check на українську мову і чотири рази нажимаємо нуль. Раз, два, три, чотири. Два нулі, вірніше. У нас є решітка. Після цього ми обов'язково повинні написати пиво. Класифікація: пиво, горілка, віскі, бренді, вино. Завжди треба писати. Пишемо пиво Hike Blanche. Hike Blanche. Пробіл нуль цілих п'ять десятих літра. нуль, кома п'ять літра. Оце ми додали найменування. Але оскільки в нас пиво, це акцизний товар, нам потрібно ще додати сюди ставку П Д В. Пам'ятаєте, ми раніше подивилися, що це у нас ставка Г. Що ми робимо? Кнопка К Д Р Т, К Р Д. Нажимаємо. І ми бачимо код товару. Можемо виставити ціну, можемо виставити відділ. І от у нас ставка П Д В. Виставляємо ставку Г. Є. Далі жмемо цю кнопку. Кількість можна виставляти, товар обов'язково штучний. Якщо у вас є сканер штрих-кодів, і ви хочете додати в базу штрих-код цієї бутилки, щоб її потім не шукати, а просто відсканувати. Ви просто берете, скануєте сканером пляшку, і воно автоматично переходить на позицію там сто два. Оскільки у нас сканера в даний момент немає, то ми просто нажимаємо кнопочку P S і все. Оце ми додали наші товари. Оплата, нажимаємо для виходу. Перевіряємо, як перевірити. Не продавати, а просто ми роздрукуємо даний чек. двісті сім P S один два три два один P S. І в нас запитує друк бази даних по товарам. Початковий код у нас сто один P S. І кінцевий код у нас теж буде сто один P S. Ось ми бачимо наш товар. Що тут видно? Код товару сто один, У К Т З код двісті двадцять три тисячі сто, решітка, пиво Хайк Бланш нуль п'ять літра. Все указано вірно. І ціна нуль нуль, це значить вона вільна. І ставка Г. Це дуже важливо, значить у вас все заведено правильно і буде відраховуватись ваш акцизний податок у розмірі п'яти відсотків. На цьому все. Ви додали пиво і все у вас вийшло. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. У мене на каналі відео про касові апарати, те, як користуватися, які помилки бувають, як їх виправляти. Все, що стосується підтримки по касовим апаратам mini T чотириста. Дякую за перегляд.